Це Арні – службова собака. Вона чемно виконує всі команди, з легкістю долає бар'єри різної складності, зокрема перестрибує двометрові загорожі. І відтепер Арні працюватиме у патрульній поліції і матиме два напарники.
Вони до нас привикали, бо зразу так не можна прийти. Спочатку гавкали перший день, а потім вони вже привикли до нас. Потім, відповідно, відпрацьовували з ними різні команди, подолання бар'єрів, бачимо позаду мене. Відповідно, також на слід ми їх брали, щоб шукали. Шукають дуже добре. Приклад, злочин, викрали сумочку чи ще щось, то собака може по гарячих слідах, якщо це в короткий термін, зробити все, то вона може знайти злодія. На відстань півтора кілометра спокійно може знайти.
Лейтенант поліції Ігор Парій розповідає, собаки добре знають команди, відтак під час навчань у кінологічному центрі труднощів не виникало. А знайти підхід до своєї вже напарниці Арні було нескладно. Тим паче її можна і задобрити.
Маю тут ковбаску, ну, або сир, або ковбаска, або різні лакомства. Відповідно, після виконання успішно кожної команди щось за це получає смачне. З нею дуже просто, вона дуже спокійна, сама спокійніша, я думаю.
А от Герда, на відміну від спокійної і слухняної Арні, непосидюча, зізнається її напарник, інспектор патрульної поліції Михайло Матвіїв.
Одна проблема, що вона довший час була в вольєрі, так як попередній її, скажімо так, власник покинув лави поліції, то перші дні було нам трошки важче з нею, бо тому що просто хотіла собака гуляти. Просто хотіла погуляти, подурачитись, як, як тварина. Ну зараз з нею проблем немає, в нас гарно слухає, контакт ми з нею налагодили. Ну, деколи допомагають лакомства. Вона не є молода, їй, якщо не помиляюсь, деко близько семи років, але вона досить активна і я думаю, що вона в обіду не дасть свого напарника, чи мене, чи мого колегу Миколу, так як ми двоє закріплені за даною собакою.
Протягом двох тижнів у кінологічному центрі інспектори патрульної поліції Тернополя готувалися до такої співпраці.
Серед багатьох бажаючих працювати з собаками були відібрані вісім найкращих, у яких вже є і був і є певний досвід роботи з собаками. Під час навчання поліцейські ознайомились з методами та прийомами дресирування службових собак, знали фізіологічні основи поведінки собаки при дресируванні, вивчили підстави та тактику дресирування, тактику дій під час розкриття зґвалтувань, вбивств.
Також із службовими собаками відпрацьовували дії під час затримання підозрюваної в скоєнні злочину особи.
Мою собаку звати Герда. Тільки що ви бачили, як вона відпрацьовували ми з нею затримання і також проводили уявному правопорушнику поверхневий огляд. Після чого він мене штовхнув, і собака зразу, як мій напарник, скажімо так, йде на захист і не дає ніяким чином нанести мені якісь тілесні ушкодження чи взагалі втекти.
Патрульні впевнені, це дасть можливість краще забезпечувати порядок та безпеку у місті.
Дуже багато молодиків та й старших людей в стані алкогольного сп'яніння не розуміють, що ти прийшов в першу чергу допомогти, хтось тебе покликав, викликав наряд поліції через лінію сто два і ти приїжджаєш допомагати, але люди Ну, не, не розуміють цього в більшості. В більшості не розуміють, агресивно налаштовані проти нас. З собакою, я думаю, навіть сам вигляд вівчарки з боку буде вже на них якось впливати.
З таким напарником, звичайно, з таким напарником буде дуже безпечно, я думаю.
Уже найближчим часом поліцейські кінологи зі службовими собаками патрулюватимуть вулиці і парки Тернополя.